Кльово. А це хто?
Це гурт Schmalgauzen.
М, вони дуже схожі на інтермецо.
Я довіряю, ти не цінуєш.
Ну, одразу чутно українське звучання, воно таке трішки романське, як баладне. Це дуже нас вирізняє в нашій музиці, особливо в сучасній музиці.
Ми знаємо цю пісню.
Гуд, Робін Гуд. Да, Schmalgauzen, ми їх знаємо.
Тобі більше в записі подобається чи на концерті, як вони грають?
Звісно, на концерті, тому що ти бачиш вживу цих людей, їх емоції, їх рухи. Це набагато більше якось привабливіше, я б сказала. Ця енергетика, я б сказала, навіть якоїсь сексуальності в повітрі.
Бармалій чи що зразу?
Ні.
Ні? У мене зразу як.
Саксофон зразу.
А, клас. Да, дуже нравиться. Я був у них на концерті. Schmalgauzen. Дуже нравиться, красавчики.